І йшов хлопець додому і згадував, як все починалося, тому що пам'ять про тих, хто з тобою був опліч, є святою. Пам'ять про будь-які події є святою. І пам'ять про те, які, які були підказки від старших людей, теж є святою. Пісня називається «Батьків наказ». Батько мій сивий раз мене кликав і за собою повів ніч безлику. Серед дубів на галявині клинець дістав і сказав мені: сину, цей меч чарівний, він незвичайний, він розбиває і долі, і чари, його кували в кузні Сварога, тож пам'ятай, що з тобою є Бог. Ти руків'я тримай, одне пам'ятай, що ти маєш мечем захистить рідний край. Коли ворог прийде, часу не відкладай, візьми клинець до рук і міцніше рубай. На землю руську сунули орди, пролити крові арійського роду. І я полинув на поле раті, щоби ординців страшних покарати. Чорне поле від воріженьків, стогне від гуркоту руська ненька. Духом піднявши, згрубивши м'язи, я пригадав собі батьків наказ. Ти руків'я тримай, одне пам'ятай, що ти маєш мечем захистить рідний край. Коли ворог прийде, часу не відкладай, візьми клинець до рук і міцніше рубай. Ла-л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 а, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ти руків'я тримай, одне пам'ятай, що ти маєш мечем захистити рідний край. Коли ворог прийде, часу не відкладай, візьми клинець до рук і міцніше рубай. Ла-ла-на-най, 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 міцніше рубай. Ла-ла-на-най, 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 міцніше рубай.